Чи варто боятися власних стовбурових клітин? На що вони здатні і що ми про них знаємо? Вітаю! Мене звати Дмитро Комар. Я ютуб-лікар клініки Alpha Cell, і сьогодні ми розглядаємо тему стовбурові клітини. Стовбуровою називають неспеціалізовану клітину, яка здатна необмежено ділитися і, в свою чергу, диференціюватися, тобто перетворюватися в нову клітину, що відновлює втрачені чи замінює старі клітини організму в потрібних місцях. Частина стовбурових клітин зберігається в людському організмі в незмінному вигляді у кістковому мозку і крові. Їхня кількість з віком знижується. Так, наприклад, у дитини одна стовбурова клітина зустрічається на десять тисяч, а у людини тридцяти років на триста тисяч. А до п'ятдесяти років лише одна стовбурова клітина на п'ятсот тисяч інших. Вони здатні самостійно рухатися по організму на значній відстані з лімфою і кров'ю, виявляючи зони поломок і відновлюючи їх. Саме ця здатність аутосомних стовбурових клітин, виділених з кісткового мозку, лежить в основі регенеративної медицини. Отже, не варто боятися нових технологій. Краще залишайтеся з нами, дізнавайтесь нове, адже завтра настало вже сьогодні.